Братан. Братан, все добре? А що з тобою, друже? Ти... Пачанчик, пачанчик. Що це було? Усім привіт, хлопчики та дівчатка. І сьогодні ми продовжуємо грати в JDM-чик, тому, як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку. Також можете фінансово підтримати мій канал по ку ар коду в відео або по ссылці в описі відео. Також заходьте в Telegram та Discord, беріть щось смачненьке і го у нову серію. У нас вийшло тут оновлення невеличке, додали автівочку, як на мою думку, ніби підтягнуло графіку чи що, тому що вона стала ще більш крутою. Типу, прям, ну, кайф, просто кайф. Я не знаю, що вони там зробили. Єдине що, я тільки зараз помітив, оце от позаду щось якийсь прикол зі склом. Чого так, це не зрозуміло. Ну ми, напевно, зараз заїдемо, затюнемо, коротше, скло і все буде заєбумба. Так, поїхали швиденько, затонуємо скло і поїдемо далі по сюжетним завданням. А це тип. А. Блін, ну до речі, мені ось ці подобаються. Я хочу ось ці. Беремо ось ці. І типу є ще глушак. Йо-майо. Хлопці, ви що? О, та ти що? Оці піджаристі якраз під цей. А, що, всередині. Угу. Ну це кермо, ковші. Це все не то. А я хочу механіка. Угу. А що, я не можу тонувати автівку, чи що? Я не бачу тонування скла. Чи я туплю, чи що? Ну немає. Тупо немає. Ні, ну що зробиш? Виходить, скло ми не затонуємо, але те, що там, ну, мені дуже не подобається. А чому? Чому ми не можемо тонувати? Ну, механічно це точно не те. А, до речі, чекайте, в нас турбінка повинна з'явитися. Ось це так. Що є? А, все добре. І ось у нас перша турбінка з'явиться. І роздавати вона буде, дай Боже, цю тачку. Тому що наступний рівень депутації двадцять два. Ну, не те, що це дуже довго, але треба вже якусь турбінку сюди присунути. Ну, на жаль, а на жаль, більше у нас не вийде, тому що, ну, я хотів би скло затонувати, але я щось не можу знайти.
Так, їдемо тоді на сюжетне завдання. Я не знаю, що це, чому так. І що це за фігня позаду така, що воно так. І, е, ну. Що його так дьоргає. Ну, погнали, подивимось. Що у нас далі? Який здоровило влаштував погрому майстерні Сакати. Він має заплатити за скоєне, тож ви кидаєтесь за ним, переслідуйте величезний маслкар. Ну поїхали, подивимось, що це за величезний маслкар. Бенч, бунч, банч, і полетів. Тюнер, що? Це постачальник винен, а не я. У мене немає цих запчастин. Та ти що? Тисе, ти розтрощив половину майстерні. Я дзвоню в поліцію. Ага, нехай спершу спіймають. Ворум, а його... я його наздожену. Тумо, забий. Та ти що, а що забий? Ні? Ну, у тебе з... Ну, погнали, слиш. Що він собі дозволяє, гніда тупорила?
二、一。
У нас тачка, ну, з турбінкою. Ми його спокійно. Що, його просто треба... Братанчик! Зупиняємось. А, да? А за що? А що це було? Я його наздожену, я його наздожинаю і... Місія провалена? Кайф? Ну, дай нам... Ну, а чого ти мене виконав за... Йо-моє. Та ну ви знущаєтесь. Дистанція фінішу? Ага. Просто нам треба дістатися до фінішу. Не треба його вбивати. Базару. Що ж вона сказала? Що його, що його вбивати не треба. Братан. Братан, все добре. А що з тобою, друже? Ти... Пачанчик, пачанчик. Що це було? Ні, ну я може чогось не знаю, ну... <laughs> Ні, ну перемогли, перемогли. Ну баги це завжди прикол. Ні, нормально. Ну що, об стінки поїздив і переміг. Це ж мрія, мрія кожного очі. Але що це було, це реально не зрозуміло. Якийсь дебілізм, м'яко кажучи. Такс. Стій. Томас Тіно Віскі. Серія паспорта джі еф чотири ді шістдесят один шістдесят два тринадцять сімдесят шість. Перевищення швидкості. Комісаре Ітачі-сан. Та, так, ми його затримали, що з ним робити? Я вже його попереджав, заарештуйте його. Так, оце я влип. Ні, ну братан, тут Озару, ти прям Кошмаранув. Хлопче, ти вільний. Опа. Кайту, Саката вніс за тебе заставу, власний тюнінг майстерні. Маєш подякувати ми за це. Та, пішов в дупу, дебіл. Ми, сте, ми стежимо за тобою. Ще одна така витівка. Позбавлення водійських прав у Японії буде найменше з твоїх проблем. Щодо лейтенанта Босвелла, потерпілий не висунув звинувачень, справу закрито. Раджу більше не вдавати з себе героя. Вдавати героя – це було пограбування серед білого дня. Що тут у біса відбувається? Опа. Так вони що, копи з ним, коротше, заодно чи що? Я щось не поняв. Я в шокі. О, тридцятка керування авто. Я записала тебе на турнір нуль чотириста. Заїду по тебе, поїдемо разом. Опа. Мала, та заїжджай до мене, поїдемо разом. Поїдемо разом. О. А що в мене з автівкою? Не їде бібіка більше моя, не їде. А ні, дрифтувати треба все ж таки. Я не знаю, фіз- фізика наче краще стала. Більш приємніша. О, тепер вже не їде. Ні, ну тут ніяк не вижити. Тупо гніда нам тачку розколочила. Ні, фізика прям набагато приємніше стала, я не знаю, що вона зробила. Подивився на карту. Але автівок у цивільних почався цей. Е, наче підвіска з'явилась, вони пригати почали, типу. Це нормально. Братан, та так ви як вона димить, там в нас вже, напевно, горить щось. Я тобі кажу. І гальма з'явились. Ну, відносно. О! Камера теж при... Ну, бля, баги все ж таки є. Ну, як не крути. Їх достатньо, ви бачите. Камерка підз'їсти з- вирішила сама себе.
Бляха, скільки їхати, пацани? Може ми тепнемось просто і все? А ну. Та я манав. А, нас... Ми не можемо тепнутись, нас, типу, заставляють туди їхати. Було б непогано, що як ти карту закриваєш, тебе три секунди, щоб почати їхати. Тому що ти... Вона закрилась, і ти відразу в стінку полетів. Ну таке. Давай, їдь, алло. Ти теж. Диви, а то я тебе перехвалив, походу. Ой, бляха! Нормально, я так і планував. Це просто автівка більш, типу, з деталями стала краще. Не зрозуміло, чесно. Давай, давай, давай. Навалюємо боком. Тупо не вистачає. Сонечко, та може поїдемо вже? Не хоче, бачите? Тупо. Ні, ну ми можемо по траві, ми люди не горді. Ми люди не горді. Опа! То, це був цей сюрприз. Опа! Іспугався. Обісрався. Ні, ну диму вона нормально навалює вже. Тільки поставили турбіну і нам її поламали. Ну що ж це за вакханалія відбувається? Або нам якусь нову тачку купити. Ти? То ми на цій вже другу чи третю серію катаємо. Взагалі було круто, якщо б тут онлайн з'явився, якісь дейлики. Це було прикольно.
Ляха. Ми майже проїхали. Оба. Відсічка, вже не можемо більше. Опа, ну майже ідеально. Можна нам тачку повернути нашу, ага? Ваш автомобіль на ремонті майстерні Сакати. Незабаром відбудеться драг перегона, але ви без коліс. Кайко пропонує допомогу вирішити парк піара, адже ваша команда дістала для вас підмінний автомобіль. Ну, погнали, подивимось. Що там команда нарішала для нас, все ж таки. Наче команда. Звучить там щось страшне. А, Додж той самий. Саката-сан, дякую, що вніс за мене заставу. Скажи мені, хто такий цей лейтенант Басвелл. Це довга історія, але я твій боржник, тому розповім. Як на мене, він занадто серйозно ставиться до тюнінгу, тому так розлютився. Але треба віддати йому належне. Да за що? Разом ми створили справжнього мо. Ну подивимось. Доджик ну виглядає круто. Щодо цього я сам хотів запитати. Його тачка надзвичайно швидка на прямих ді- ділянках. Ти можеш зробити те саме з моєю? Будь ласка. Та нафіг нам треба повертати. Дуже. До речі, у мене серйозна проблема з тачкою. Їй не вистачає потужності. Вчора все було добре, але коли я забирав її зі штрафмайданчику... Та нічого, нічого, я їхав на візку. О, а до цього, до чого це? Залиши її тут, я погляну сьогодні. А щодо закису азоту, це задоволення не з дешевих. Так, у нас заплановано якісь перегони. Мені потрібні гроші. Опа, мала. Так, незабаром проходитиму драг перегони, я вже записала тебе, бо розумієш, так твій менеджер теж мав отримувати гроші. десять комісіонних для початку вста- вистачить. Ні, нафіга себе, ні, ну умниця, а що, ну, красава. А придивилася собі нову сукню. У ній я матиму розкішний вигляд. Я придивилася собі нову сукню. У ній я матиму розкішний вигляд для влогу. Тому ти маєш перемогти, зрозумів? Нормально, відразу. Так перегони, гаразд, хай якось е, заїдь до мене, до тюнінг майстерні, і ми обговоримо це. Ні, нормально, все ж. Там вже накльовується щось, вже ж сукню вона собі хоче. Ти диви, яка мала. Зря часу не витрачаєш. Швидше розповідай про ці перегони, а за кермом. Змагання нуль чотириста в парку П'єра. Парні заїзди на чверть милі. Я вже зареєструвала нашу команду. У такому разі нам якомога швидше треба знайти іншу тачку. Подзвонимо Хідео. Чудова ідея. Зрештою, Хідео твій механік і теж отримує частку від виграшу. Нормально, слушай, усі, усі заробляють. Ну, добре. Я не проти.
Сан.
Хочете, вам дещо покажу? Хлопці. Дивимось сюди. Туди. Туди. Сюди. Ну, ви зрозуміли. Нормально, нормальний цей. Фізику підкрутили. Бля, що? Ага, я зрозумів, мож- можна відразу перезавантажуватись. Поїхали.
三、二、一。
Бля. Тримайся, автівочка, тримайся. За... Головне, занадто не розганятися. І тю, погнали, третя спроба. Малу нашу. Бляха, ну такі, ну вона точно в шоці від нас. Поїхали, ну тут таку музику повинні вже, повинні. Кататись. Та тримайся, бляха. От я б на першій дрифтив і все, на другу навіть не підтикався. Ну тримайся, бляха, ну ну і машина. О! Ні. Насправді надрифтити дуже легко. Просто треба на першій їхати і все. Як добре, що забори деякі зносяться. От, на першій саме то. На першій ми тут, блін, надрифтимо. Братан, ну звали. Мені заважаєш. І ти мені заважаєш. А, все, тю. Easy, easy.
Якщо що, тяжкість в мене максимальна. Ну, я ставив точно, треба перевірити, якось. Ну, дуже легко якось вийшло все. А, тут ні трошечки немає в неї. Це частина шоу, це частина виступу, це частина дрифту. Я так і планував. Гарна річечка в нас тут. Бем-бем-бем. І в стовп. Ну, як закінчуються такі гонки. Бляха, ну ти... Височик. А ну, зараз. Так, поїхали. Завдання, в принципі, виконано. Прикол, хочете? Я увесь цей час, оце проходження, я тільки помітив, їздив на аркадній важкості, ну, в фізиці, я так зрозумів. І зараз все перемкнув на сімкадну. Я хочу сказати, що нафіга я брав аркадну, я навіть, ну, от зараз задумуваюсь, замислюю, що я якусь фігню брав, тому що я на сімкаді зараз і автівка, ну, більш кайфово себе веде, набагато. Тобто я тепер в стінки не улітає, тому що в неї вага хоч якась з'явилась, поняла? Та ти що, да, геймплей відразу міняється? Конкретно. Все, ми приїхали. Кайф, кайф. Перемога п'ятсот тисяч. Сюди, я не проти. Дзинь-дзинь. Що там? У мене погані новини, Тумо. Оренда гарного авто для драг перегонів нам не по кишені. У мене є ідея. Тару теж колись зганяв. Опа. І що там? Татків Скай Чен. Що? Скай... Скайчен? Добре. Ну та базару? Ні. Не вірю, що роблю це. Поверни її цілою і неушкодженою. Інакше решту життя митимеш туалети. Вау! Ну батя так батя. Сказав, як відрізав. Поїхала. Ой!
三、二、一。
А... Ага, поняв. Трошки тупанув. Трошки тупанув. Зараз це буде.
三、二、一。
Погнали. Ні, я посередині, мені все рівно. Оп. А, я хотів, я хотів крутанутись. Все, добре. Зрозумів. Ні, ну, майже Skyline баті не вбило, ми його просто розфігарили майже. А, прикольно, прямо біжати треба на фінішну старт, ну, точніше на стартову лінію. Прикольно зробило. А от те, що гальма немає автівки, це інша справа. Ну, я майже, майже туди, коли треба було, приїхав. Нормально піде.
三、二、一。
Ну, трошечки раніше, але... На усього п'ять передач. Ну, зупинились, вже добре. Ой-ой. Вона так і хоче в дрифт піти. Та тачка реально тупо по прямій їздити, не більше, не менше. Я так і планував. Та поверни, ляля. Ні, ну я намагався.
一。
Та п'ять передач має. Це як гальмування. Так заплановано було.
Бляха! Це якийсь проклятий поворот, я вам кажу. Ще одна? Та бляха. Ти обороти фіг спіймаєш.
三、二、一。
Трошечки продуло. Завдання виконано. Ні, ну ми раз програли, виходить, чи що? Ні, ну нормально. Трішечки занадто рано перемкнув, але вона передачі дергається як навіжені. Вунь, вурум, ву... Вурум. У, фана... У фіналі Суші Бой виступає проти Хани Бодгер. Нормально. Агов, Гайджине, де твоя тачка? Я знайшов кілька болтів біля відділку. Часом не твої. Ти покажи їм, зосередься, зосередься. Учасники, готуйтесь до старту. Врум. Бляха, оце монстр. Хвилинку. Я знаю цю тачку. Ставлю тисячі єн, що хан... Ханай Бодгер зітре його на порох. Ні, ну подивимось, хто кого ще. дев'яносто сім, сто п'ятдесят. Це підмінне авто, тому тобі просто пощастило. Стакато розповідав про тебе багато хорошого. Причому я навіть не бачив тебе в тюнінг майстерні. Я б залюбки позмагався з тобою в рівних умовах. Коли відремонтуєш свій автомобіль, це мій номер, дзвони, коли будеш готовий. Нормально. Побачимо, чи вартий ти своїх земляків із White Eagle і Task Forces. Напевно, я шарю прямо англійський, тому типу наче правильно, наче ні. А звичайно, несправність не схожа. Без інструменту туди важко дістатися. Видно, хтось навмисно покоперсався у твоїй тачці. Пригадай, де ти її нещодавно залишив. Це може допомогти розібратись. Вона була на штрафмайданчику, але ж він охороняється. Хто б міг... Опа! Стривай, нещодавно Скорпіон запитував, чи не бракує мама авто болтів. Цей шмат лайна взяв за старе, це вже не вперше. Скорпіон усуває конкурентів у такий спосіб. Його посіпакам добре відомо, що треба відкрутити, щоб автомобіль залишився на ходу, але був ні на що не здатен. А дістану цього покидька! Оу.
А на цьому, хлопчики і дівчатка, ми будемо завершувати е, нашу серію. Не забувайте про вподобайку, комент, підписку, також підтримати, можете підтримати мій канал, підтримати З С У також обов'язково і підтримуйте одне одного. І побачимо вже у наступній серії.